Гикавка на побаченні. Гикавка на побаченні або що з вами не так. І спойлер, ні, це не вас згадує ваш колишній або колишня, і ні, це не знак всесвіту, що вам треба тікати з побачення. Гикавка – це маленький наче збій в роботі вашої дихальної системи. Ваш головний дихальний м'яз діафрагма раптово скорочується, а голосова щілина закривається. В результаті цього виникає характерний звук. Гиканням керує ціла ділянка нашого мозку, яка знаходиться в стовбурі мозку. І задіяний в основному в цьому процесі блукаючий нерв, але не тільки він. Науковою мовою це рефлекс. І тут відбувається найцікавіше, тому що цей рефлекс дуже древній, і він є ще у жаб. У пуголовків жаб він потрібен для того, щоб фільтрувати воду через зяброві щілини. Навіщо цей рефлекс потрібен людині, ніхто достеменно не знає. Це певною мовою рефлекторний рудимент, тобто якийсь рефлекс, який зберігся в нас протягом величезного періоду нашої еволюції. Тож, коли будете гикати, скажіть дякую нашим спільним пращурам з пуголовками та жабами. Що провокує гикавку? Інколи це перепад температури у шлунку, інколи це надмірна кількість повітря, яке ми проковтнули, коли щось дуже швидко їли, інколи це алкоголь, а інколи це надмірне хвилювання. До речі, це хвилювання і може стати причиною вашого гикання на побаченні. Тож геть хвилювання, а то у вас включиться пуголовок. Але без паніки гикавка зазвичай триває кілька секунд або хвилин, хоча у деяких людей вона тривала понад п'ятдесят років. Що робити на побаченні, якщо ви все ж таки почали гикати? Ну, по-перше, не хвилюватися, а по-друге, можна розказати цю цікаву історію, що зараз у вас працює дуже древній рефлекс, якому вже багато десятків мільйонів років, або можна разом відкрити Інстаграм та підписатися на блог Олександра Коляди, тому що тут буде більше цікавої інформації про еволюцію, здоровий спосіб життя і взагалі про науку.